Шановні друзі, ура! Зайшла я за свою теплицю, де в мене перці були. Аж тут із перчиком одним росте фізаліс у мене. Подивіться, і він уже достигає. То я в іншому місці знайшла, що вам показувала. А це ось така коробочка. Бачите, дивіться. Ось. Смакота. У нас всі в сім'ї люблять його. Оце суничний фізаліс. Він маленький. Ось. Ще не відпав. Опа! Ось. Але ягодка чудова. Ось. Як сонечко, як ізюмчик, сушити його можна, як ізюм смачний, і варенячко смачний. Але, бачите, пізно посаджений і, ну, не дала той дохід, що треба. Бачите, скільки його? Біля кожного листочка. Ось. Так що, дай Бог здоров'я, мир. Це вітер у нас звіявся. Та вже прибираємо трохи грядки. Ось, бачите, які гарні і смачненькі. Гарного вам настрою, бувайте здорові!